У Покровському районі останнім часом почастішали випадки дорожньо-транспортних пригод. Співробітники поліції фіксують наслідки та встановлюють причини аварій, аби виявити порушників та правомірно покарати винуватців.
Сталося 260 дорожньо-транспортних пригод, серед них 93 – це ДТП з постраждалими. У цих ДТП загинула 21 особа та 129 отримали травми різної ступеню важкості. Основними причинами ДТП стали перевищення швидкості, ігнорування правил дорожнього руху.
Порівняно з минулим роком за аналогічний період кількість дорожньо-транспортних пригод цьогоріч збільшилась. Так, у Покровському районі за 5 місяців 2023 року сталося 236 автопригод. Адміністративна відповідальність, яка передбачає штраф, настає у разі перевищення встановленого швидкісного режиму на 20 кілометрів. За таке перевищення швидкості законодавством України передбачено штраф у розмірі 340 гривень, понад 50 кілометрів на годину – 1700 гривень.
Тому вкотре закликаємо водіїв дотримуватися правил дорожнього руху. Це перш за все ваша безпека. Будь ласка, будьте уважнішими та будьте ввічливими на дорозі.
Кожна поїздка за кермом залежить від стану автомобільної дороги, стану транспортного засобу та самого водія. Не нехтуйте встановленими правилами та нормами, адже від цього залежить здоров'я та життя всіх учасників дорожнього руху.